Міська влада продовжує оновлення інфраструктури Кременчука. По вулиці Небесної Сотні біля центрального ринка бригади комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» закінчили оновлення дорожнього покриття, яке перебувало в незадовільному стані. Таке оновлення було необхідне Кременчуку, адже до початку робіт надходило багато скарг від водіїв та пішоходів. Тому, незважаючи на обмеження воєнного стану, було вирішено провести ремонт вулиці. Також комунальні служби приділили особливу увагу тротуарній зоні, замінивши асфальтне покриття та обладнавши нові зони для відпочинку з лавками та урнами. Цікава думка самих кременчужан стосовно оновлень цієї інфраструктури.
Покриття зараз хороше, звісно, дуже речі не може бути. Особливо для таких, як ми. Ось. Так що молодці.
Тут були виямки до 5 метрів і постійно стояли лужі. Всі зараз, звісно, нам набагато краще. Тут робили тоді, коли було тепло, не було дощів, то вони зробили дуже швидко. Тут і движення, в принципі, було, ну зробили вони швидко.
Кажу, що якісно зробили, бо тут можна було йти, як кажуть, я не знаю, навсліп тут не пройдеш. Це нереально взагалі. А зараз зробили, дяка велика ШРБУ. А на машині їхати, це вже було слалом.
Да.
Це на встречну полосу, це отак тільки їздить. А зараз їдеш як людина.
З приводу лавок, що, здається, встановлювали, що бачили, не бачили, ходили?
Бачили, бачили, бачили. То дуже добре, то дуже добре. Якщо втомився, посидів, відпочив і пішов далі.
Так, для людей пенсійного віку.
Дякую вам, молодці.
Важливо зазначити, що зараз ресурси громади обмежені, адже головним для міста залишається допомога нашим Збройним силам. Але віримо, що після перемоги України Кременчуцька громада матиме більше можливостей, аби покращувати місто надалі. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.